А чи доводилося колись замислюватися, що деякі слова – це насправді щось набагато більше, ніж просто набір літер? Що вони, по суті, як маленькі картини, в яких заховані цілі історії та традиції? От в українській мові, та й у багатьох інших, звичайнісінькі слова часто є таким собі культурним кодом. Тож сьогодні давайте спробуємо розшифрувати кілька таких символів і подивимось, як мова може бути живим носієм ідентичності. І ось ця цитата, на мою думку, неймовірно влучно передає суть. Українська мова – це мова, яка не просто називає, а малює словами. І це ж не просто якась поетична фраза, правда? Це про здатність мови створювати в уяві яскраві образи, передавати не тільки суху інформацію, а й цілий світ почуттів, що пов'язані з культурою. Тож як саме мова малює? А робить вона це за допомогою символів. І от сьогодні ми якраз і зануримось у те, як цілі культури вплітають свої історії, цінності та, що там казати, саму душу у звичайні слова, перетворюючи їх на щось набагато більше.
Ну, для початку, що це взагалі таке символ? Якщо по-простому, то це слово або образ із таким собі подвійним дном, із глибшим прихованим змістом. Це, знаєте, дуже схоже на айсберг. На поверхні щось просте й зрозуміле, а от під водою цілий пласт асоціацій та історій. І цей глибинний зміст зрозумілий лише своїм. Це як таємна мова, яка не потребує пояснень.
І треба розуміти, що символи бувають різні. От є офіційні, державні, прапори, герби. Це важливо, так, але їх, скажімо так, придумали спеціально. А є зовсім інші, народні. Вони народжуються самі по собі, органічно, з пісень, з легенд, з побуту. Їх ніхто не затверджує законами, вони просто живуть у серцях. І от саме про такі живі, справжні символи і піде мова.
Щоб зрозуміти, як це все працює на практиці, давайте візьмемо один, але дуже яскравий приклад з української культури – калину.
От що таке калина? Ну, на перший погляд, все просто. Це кущ із такими гіркуватими, але красивими червоними ягодами. Росте собі по всій Україні. Здавалося б, ну і що тут такого? Але це, як ми вже казали, лише верхівка айсберга.
Бо насправді для українців калина – це цілий всесвіт значень. Її червоні ягоди – це і кров, пролита за рідну землю, і водночас сила життя. Це символ і дівочої краси, і дому, і зв'язку з предками. Уявляєте, коли звучить слово «калина», мова може йти не про рослину, а про саму Україну. Всього одне слово, а в ньому і любов, і туга, і надія. І калина – це ж не виняток. Таке нашарування сенсів – це, по суті, фундаментальний культурний патерн, такий собі особливий спосіб мислення.
Цей же принцип працює і з іншими речами. От соняшник – це що, просто квітка? Ні, це сонце на землі, це життя, це стійкість. А вишиванка – це ж не просто одяг, це оберіг із закодованими побажаннями. Рушник – це не шматок полотна, а символ життєвої дороги. Кожна така річ стає справжнім вмістилищем душі цілої культури.
Але тут виникає цілком логічне питання. Невже такий символічний спосіб мислення – це щось унікальне, притаманне лише українцям? Ну, звісно ж, ні. Це абсолютно універсальна людська риса. І щоб у цьому переконатись, давайте на мить перенесемося до іншої країни, не менш багатої на глибокі символи. Давайте зазирнемо до Ірландії. Ця культура теж має неймовірну скарбницю символів, які виросли з її історії, природи, вірувань. І от що найцікавіше, тут можна знайти просто дивовижні паралелі. От, наприклад, трилисник. Здавалося б, звичайна собі конюшина. Але ж ні, для ірландців це нерозривний зв'язок зі святим Патриком, який, за легендою, на прикладі цієї простої рослинки пояснював ідею Святої Трійці. І отак три пелюстки стали символом віри, надії та любові. Ну а знайти чотирилисник – це вже, як то кажуть, на щастя. А кельтські вузли – це ж взагалі геніально. Це не просто красивий орнамент. Спробуйте простежити за будь-якою лінією в ньому, у неї немає ні початку, ні кінця. Це ж неймовірно витончений спосіб зобразити вічність, нескінченність життя і глибокий зв'язок усього з усім у світі. Ба більше, навіть сама назва країни «Смарагдовий острів» – це вже символ. Варто її почути, і в уяві одразу постають ці безкраї зелені пагорби, правда? Це ж не просто опис кольору, це вираження любові до своєї землі, відчуття дому, життя, родючості. Ну, а тепер найцікавіше. Давайте просто поставимо ці символи поруч і подивимось, що з цього вийде. Погляньмо на цю таблицю. Просто зверніть увагу на паралелі. І український хліб, і ірландський садовий хліб – це ж не просто їжа, це життя, це дім, це гостинність. І український рушник, що символізує дорогу життя, і стародавні камені Ньюгрейнджа – це про зв'язок із минулим, із пам'яттю. Хоча образи абсолютно різні, функція та сама – надати сенсу найважливішим поняттям – життю, дому, традиціям. То що ж усе це означає? Який звідси можна зробити висновок?
І тут ми підходимо до найголовнішого. Сила цих символів у тому, що вони стають такою собі портативною батьківщиною. Для людей, які опинилися далеко від дому, для діаспори, вишита сорочка, гілочка калини та навіть просто слово, сказане рідною мовою, це спосіб взяти частинку своєї культури з собою, куди б не закинула доля. Це те, що допомагає тримати зв'язок з корінням, коли навколо немає знайомих кордонів.
І наостанок, просто для роздумів. Який символ іншої культури, знайомий кожному, так само приховує цілий світ значень в одному єдиному слові чи образі? Подумайте про це.